Добрий день. Сьогодні двадцять шосте березня. Погода так собі, але вже давно збирався, зібрався. Взяв з собою ящик свій, вудка чотири метри. Буду пробувати спіймати лина. Так, що по насадкам. Основна насадка — це буде білкова серія. Візьму дві мірки цього черв'ячного, лин любить черв'як, одну мірку цього без глютена. На альтернативне тісто візьму біле тісто. Е, дике поле дев'ятсот вісімнадцяте і шалена атака. Також добавлю вершковий сир. Воду добавлю, трошки там розведу з водою і просто щоб був такий запах творожний. Це вершковий сир, типу Філадельфія. Спробуємо, що вийде. Погода так собі. Подивимось. Тож, збираюся ловити лина. В цій тарілці дві мірки черв'ячного, одна мірка пептидний пиріг чи білковий пиріг. В цій тарілці дві мірки дев'ятсот вісімнадцяте дике поле, чорною полосою і одна шалена атака. Отут от розвів з водою Філадельфію. Треба все вимісити. Сюди потрібно три стаканчика. Один, два, три. Залишок воду. Все. Надо вимісити, дати настоятися. Так. Зараз тут у мене відро. Теж ретельно вимішую тісто, перемішую між собою. Теж три. Теж три стакани. Це вийшло жовте таке, це червоне. Ну, от до тіста зараз дам трошки настоятися та й буду пробувати ловити. Не дуже ловиться. Роблю класику. Вода, мабуть, ще все ж таки холодна. Три мушкетера. Зараз перемішаю, спробую на них.
Лин півтора кілограма. Вудка сімдесят грам, ліска нуль два, повідець нуль чотирнадцять. Взяв на класичне тісто. Ні, не на класичне, а черв'ячне, але прикормив трьома мушкетерами. Ну, далі будемо дивитися. Пішов сазанчик такий, ну, зовсім не маленький. Зважив три двісті. Він зараз піде гуляти, але на три мушкетера. Вудка все ж та сімдесят грамів, ліска нуль два, повідець нуль чотирнадцять. Ну що, буду закінчувати свою риболовлю. Тут діти поряд. Ще один лин, цей на кілограм. Яка була тактика? Прикормлював три заброси трьома мушкетерами, але на нього риба не клює. Горбувате тісто. А ловив на черв'ячну суміш з білковим пирогом. Ну і іноді така тактика буває. Але для початку року нормально. Ще був сход сазана, але він такий зовсім непідйомний був, кілограм за п'ять. Його я не взяв. Ну, сезон розпочато. Всім привіт.